Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. А яка пташка до нас завітає в гості, я вам загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати. Цікава пташина у нас проживає, животик жовтенький ця пташечка має, за море у теплі країни літає, а з нами зимує, для нас співає. Так, вірно, це синичка. Давайте розглянемо її. Синичка невеличка пташка, грудка жовта, голова і шия чорного кольору, крильця блакитного кольору. І я вам сьогодні пропоную намалювати синичку. Для роботи нам потрібні фарби чорного, коричневого, жовтого, блакитного кольору, пензлик, склянка з водою, серветка, альбомний аркуш. Починаємо малювати. Беремо пензлик, опускаємо в склянку з водою, а потім у фарбу жовтого кольору. Проводимо лінію зліва направо. А потім малюємо півколо та зафарбовуємо серединку. Це ми малюємо тулуб. Зверху малюємо ще одну лінію. Це спинка. Тепер малюємо хвостик. З іншого боку від хвостика малюємо півколо, голова. Малюємо око, Дзьобик. Промиваємо пензлик, набираємо фарбу блакитного кольору. Малюємо півколо і зафарбовуємо його. Ось така синичка вийшла. А тепер вмокаємо в коричневу фарбу і ще ми намалюємо гілочку. Ось така синичка вийшла у мене, а яка у вас, чекаю ваші роботи. До побачення!